Доброго дня! З вами канал Сварог Агро. Сьогодні я вам хочу розповісти про топ гібридів соняшника, які найгарніше себе показали у 2022 році. Ми підготували для вас інформацію про 5 гібридів, які себе найдостойніше показали у наших клієнтів. Одразу ж скажу, що у нас не було таких гібридів, які повністю провалилися в цьому році, але є фаворити по стійкості та врожайності. 345, ну 2,2. Кожна посівна одиниця. Добре, до побачення. Угу. І так, п'яте місце у нашому топі займає гібрид соняшнику «Приват». Цим гібридом ми займаємось вже 4 роки. І всі ці 4 роки він себе дуже гарно показує. І наші клієнти його вирощують у різних регіонах України та при різних погодно-кліматичних умовах. У 2022 році цей соняшник на початку першого періоду вегетації трохи мучився, тому що практично не було дощів. Мучився до перших серпневих злив. Хочу нагадати, що цей гібрид вирощується по технології сумо, толерантний до 7 плюс раз вовчка, період вегетації 110-115 днів. Соняшник «Приват» витримує максимальну нагрузку гербіциду Гранстар. Тому ми рекомендуємо цей соняшник на посіви у 2023 році. Наступним у топі йде гібрид Рейна турецької селекції від компанії May Seeds. Цей гібрид стійкий до стресових умов, а точніше до посухи. Вже не перший сезон показує достойну врожайність, малочутливий до весняних холодів і перепадів температури, стійкий до 8 раз вовчка і видає швидко вологу. Взагалі ми маємо дуже позитивні відгуки по цьому гібриду, тому цей гібрид завжди користується попитом серед наших клієнтів. Наступний у нашому топі гібрид соняшника Єс Бамбіна, оригінатор Євраліс. Хочеться нагадати, що цей гібрид максимально стійкий до 7 раз вовчка. Сіється за класичної технології. Високорослий соняшник, висота приблизно 175-180 см. В цьому році наші клієнти дуже задоволені цим гібридом, тому беріть його на замітку.
Друге місце займає у нас гібрид соняшника Лімагрейн 5580. Цей гібрид показав одні з найкращих показників врожайності. Це середньоранній гібрид. Його насіння має дуже високу енергію початкового росту. Насіння соняшника Лімагрейн підходить для вирощування за традиційною технологією. Вегетаційний період 110-115 днів. Проте в цьому гібриду є нюанс. Чим більша густота посіву, тим менша врожайність. Тому цей факт потрібно врахувати. Лімагрейн 5580 стає з кожним роком більш популярним серед наших аграріїв, тому ми впевнено рекомендуємо його на посіви 2023 року. І лідером за підсумками 2022 року стає гібрид соняшника Саванна від компанії Лідеа. Гібрид ранньостиглий і має гнучкість у термінах посіву, адже має сильний початковий розвиток. Тому користується популярністю у наших аграріїв. Гібрид стабільний по врожайності, бо має високу стійкість до посухи, вилягання та хвороб. Має високу олійність. Але у цьому році, як і більшість гібридів, він зазнав нападу лугового метелика. Тому в цьому випадку ми рекомендуємо користуватися інсектицидом Белт від компанії Bayer. Він гарно спрацював і у підсумку показав високу врожайність. Одного якогось цілісного результату по врожайності ми сказати не можемо, тому що у одному регіоні дуже різні показники. От, наприклад, візьмемо Синельниківський район. Біля села Миролюбівка дуже заливало дощами, тому аграрії позбирали по 30 центнерів з гектару і були дуже задоволені. А якщо брати поля біля самого міста Синельникове, то наші аграрії позбирали у середньому по 15 центнерів з гектара, і це було вже дуже добре. Усі ці гібриди є у нас на реалізацію, тому, якщо хочете зробити замовлення або отримати консультацію, дзвоніть за телефоном, який вказаний внизу. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки цьому відео. З вами був канал Сварог Агро.